У минулому відео я почала розповідати про піджанри фентезі згідно з чудовим вебсайтом, на який натрапила кілька років тому. Вебсайт укладений авторами, літературними критиками та випускниками філологічних факультетів, такою собі групою літературних ентузіастів, які, на жаль, останнім часом стали менш активними у своїй діяльності. Але, як ви знаєте, мережа зберігає все. Тож сьогодні продовжуємо нашу ексцентричну прогулянку фентезійними краями. Почну з піджанру фентезі, про який, певно, всі чули, бо він є найпоширенішим. Звісно, я говорю про високе або епічне фентезі. Твори цього піджанру завжди у серці своєму мають довготривалу боротьбу героя або групи героїв із могутнім злом, яке загрожує всьому живому. Цей піджанр активно черпає натхнення з народних казок та міфології. Події таких творів зазвичай відбуваються у вигаданих світах із розвиненими культурними прошарками, мовами, географією та історією, які вражають деталізацією та масштабністю. Найважливіший та найяскравіший представник цього піджанру – це, звісно ж, Володар Перснів. Проте Толкін був не першим. До нього у цьому піджанрі працювали Льюіс Керрол, Вільям Моріс, якого наразі всі краще знають за його художні здобутки в оформленні інтер'єрів, шотландський християнський проповідник Джордж Макдональд, який ще до Толкіна писав про гоблінів, а також Теренс Генбері Вайт, який створював історії про короля Артура. Після Толкіна до роботи над епічним фентезі приступили Урсула Ле Гуін, Роберт Желязний, Стівен Еріксон та Джордж Мартін. Наразі здається неможливим навіть кілька хвилин поговорити про фентезі, не згадавши ім'я Мартіна. Тож правління фентезійним світом протягом останнього десятиліття було цілковито у його руках. До значно менш відомих та розповсюджених піджанрів належить фентезі звичаїв. Щоб розібратися, що то таке, мені довелося одягнути капелюха Шерлока Голмса. Фентезі звичаїв отримала свою назву від іншого жанру – комедії звичаїв. Далі цитата із головного джерела знань сучасності – Вікіпедії. Комедія звичаїв зображує витончені та крутійські норми поведінки, притаманні модним колам суспільства, де зовнішній вигляд важливіший від чесного морального характеру. Її сюжет, як правило, розвивається навколо інтриги хтивості і пожадливості, корисливого цинізму персонажів, замаскованого пристойним виглядом. На відміну від сатири, звичаєва комедія, як правило, винагороджує своїх хитрих та недобросовісних персонажів, а не карає їх за аморальність. Її гумор, головним чином, залежить від витонченого словесного дотипу. Тепер візьміть все це і перекладіть на фентезі звичаїв. Твори цього піджанру зазвичай розгортаються серед детально прописаної фентезійної суспільної ієрархії персонажів. Термін фентезі звичаїв вперше був згаданий у 1991 році в літературному журналі New York Review of Science Fiction. Тож піджанр вже навіть має певну історію. Якщо вірити Goodreads, ось представники цього піджанру. Особливо потішили романи, що схрещують у собі фентезі та остіновський світ, де головна героїня, окрім пошуку майбутнього чоловіка, також піклується про власного дракона. Наступний піджанр – фігхут. І перш ніж ви зарепортите мене за нецензурну лексику, фігхут – це і справді назва піджанру, яка народилася від імені персонажа Фердинанда Фігхута, створеного письменником Реджинальдом Бретнером. Саме він першим почав писати серію коротких науково-фантастичних оповідань, які дали поштовх цьому піджанру. Фікхути – це фентезійно-гумористичні оповідання, які закінчуються каламбуром, тобто грою слів. У цьому піджанрі також писав видатний Айзек Азімов. Яскравими прикладами є його оповідання «Буква закону», «Смерть Фоя» та «Певна річ». Грою слів також закінчується оповідання Анджея Сапковського «Край світу», яке входить до циклу про відьмака. У цьому оповіданні бард шукає вдалу назву до своєї балади про нещодавну зустріч із подібним до диявола створінням, яке каже йому «на добраніч», що є відсилкою до польської ідіоми «там, де диявол каже на добраніч». Ця ідіома значить «у чорта на болоті», тобто дуже далеко від цивілізації. Якщо ви полюбляєте гру слів, а я про неї навіть писала дипломну роботу в університеті, то цей піджанр саме для вас. Піджанр, який мене особливо зацікавив – Flintlock Fantasy, або ж у дослівному перекладі фентезі кремневої рушниці. Оскільки я люблю історію, для мене особливо захопливо звучить така суміш фентезі з історичним періодом, а саме періодом починаючи з Ренесансу і до наполеонівських війн, коли головною зброєю були кремневі рушниці. У творах цього піджанру активно використовується магія, а події розгортаються у епоху кремневої зброї. Така література відрізняється складними багатошаровими сюжетами, які обертаються навколо війн або соціальних конфліктів. Серед типових протагоністів перелічується загартований війною військовий зі страшним минулим, винахідливий шпіон, амбітний політик, могутній маг у політичній системі або ж недооцінена жінка у чоловічому світі. Цікаво, що було б, якби Полдарк мав в собі трошки магії? Більш загальний піджанр, відгалудженням якого і є флінтлок фентезі, це історичне фентезі, де будь-який період історії стає полем для автора, де він чи вона розгортає фентезійні події. Звісно, цей піджанр тісно переплітається з артуріанським фентезі, про яке мова йшла у попередньому відео, а також із фентезі темних століть та із піджанром альтернативної історії. Загалом знайти піджанр у чистому вигляді завжди важко, бо у будь-якому творі переплітаються два, а то й більше піджанри. Існує також високе історичне фентезі. Про високе фентезі пам'ятаєте? Ми також називаємо його епічним. Так ось, історичне фентезі буває також настільки масштабним і детально прописаним, відображає масивні пласти культури та соціуму, у які вплетені фентезійні елементи, що його відокремлюють від просто історичного фентезі у піджанр високого історичного фентезі. Яскравим представником цього піджанру вважається цикл романів Стівена Лоухеда «Пендрагон» про все того ж короля Артура, але у значно розширеному всесвіті. Далі маємо героїчне фентезі, або ж фентезі меча і чар. У серці його героїчний герой, який протистоїть могутнім силам зла, таким як легендарні створіння на кшталт драконів або маги. На відміну від епічного фентезі, тут сюжети меншого масштабу і зосереджуються на героєві та його пригоді. У цьому піджанрі сюжети часто базуються на стародавніх міфах. І якщо ви хочете знайти чистий приклад подорожі героя, про яку говорить Джозеф Кембл у своїй книзі «Тисячоликий герой», ви знайдете його у цьому піджанрі. Тут все відбувається за класичною кембелівською формулою. Герой отримує виклик, вирушає у путь, бореться зі злом, на шляху своєму зростає і повертається додому зі здобутками. До цього піджанру відноситься улюбленець читачів по всьому світу «Відьмак», підліткове фентезі. Категорія доволі обширна і визначається своєю спрямованістю на певну вікову аудиторію. Книжки про країну Оз Френка Баума, роман Джой Чант «Червоний місяць та Чорна гора», Аліса у країні чудес і, звісно, «Гобіт» – ось лише деякі приклади цього піджанру. У противагу до високого фентезі є фентезі низьке, але воно не про гномів, як ви могли подумати. Якщо високе фентезі насичене епічними локаціями та битвами, що вирішують долю світу, низьке фентезі зводить до мінімуму використання магії, відбувається у знайомих місцях реального світу і стосується виключно приватних життів окремих персонажів. Його також називають фентезі вторгнення, коли магічне явище втручається в звичайне життя. До цього піджанру відносять, наприклад, Мері Поппінс. В основі цього піджанру лежить магічний реалізм. Це художній прийом, який поєднує реалістичне з нереальним, чи то у книжках, чи то на картинах, чи то у кіно. Магічний реалізм активно використовується у мистецтві Південної Америки, тому не дивно, що саме режисер Гільєрмо Дель Торо та його апологети мають у своєму наробку одні з найяскравіших творів цієї течії. Закінчу на сьогодні найдивнішим піджанром у списку, а саме математичним фентезі. Це саме те, про що ви подумали – магія математики. У приклад привели твір «Великий Мандельброт» авторки Ліз Земської, у сюжеті якого псевдобіографія математика Бенуа Мандельброта, який у пошуках прихистку від жахів гітлерівської влади занурюється у магічні світи математики.
Як на мене, звучить дуже наближено до магічного реалізму, але спершу мушу прочитати і з'ясувати, що там до чого. Ще не перевірила, чи є ця книжка в українському перекладі, але вже знайшла її англійською. Можливо, це і буде моїм наступним чтивом. Поділіться в коментарях, які із цих піджанрів вас зацікавили найбільше і яку книжку ви збираєтеся читати наступною. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!